Доброго дня, я вас знову вітаю на своєму каналі, і в цьому відеоуроці я хочу продовжити розказувати вам про те, що потрібно зробити для створення власного шрифта, як редагувати його в Word, підганяти текст із Word, ну, вордівський текст, для того, щоб його потім можна було роздрукувати на карточках із простого зошита. Отже, в попередньому відеоуроці ми створили власний шрифт. Тепер черга за якимось вордівським документом. Допустимо, я відкриваю свій якийсь реферат, виділяю, ну, от собі це виділю, все решта мені не потрібне, і вставляю. Перше, що нам потрібно, змінити розмір паперу. Сторінка в зошиті має розміри ширина 16,5 см, висота 23 см. Применить ко всьому документу і тиснемо ОК. Маємо ось таку штуку. Наступний крок: зменшуємо інтервали. Можна їх до самих ось тако. Думаю, цього буде достатньо. Так само тут і так само внизу. А тут ми поки що чуть-чуть відступимо, зараз вам покажу для чого. Виділяємо. Починаємо шукати свій шрифт, так як ми його зберігали. Ви зберігали, мабуть, під своїм ім'ям, чи так, як вам захотілося. Я зберіг його так, як він був на початку, Nina CTT. Ось. Перше, що можна побачити, це те, що шрифт якийсь дуже тонкий. Це дійсно так. Після друку він виходить дуже тоненьким і, як правило, неправдоподібний. Отже, виділяємо наш текст, робимо його жирним, тепер набагато краще. Наступний крок. Стандартна карточка із зошита має, якщо я не помиляюся, в собі 32, ну, в неї влізається 32 рядочки. Допустимо, з цього будемо і виходити. Тобто, ось ця наша одна сторінка повинна мати 32 рядочки. Порахуємо. Разметка страницы, номера строк непрерывно.
Отже, ми бачимо 22 рядки. Їх 28. Ну, давайте ми ще оце скопіюємо. Вставимо. Ну і ще раз. Просто рандомний текст накидаємо. Виділяємо все. Тут ставимо, щоб сюди по нулях, щоб було, щоб ніяких відступів між абзацами не було. Йдемо на главне. В підрозділі абзац є інтервали. Нам потрібно взяти другі варіанти міждустрочних інтервалів. Вибираємо інтервал междустрочный, множитель, значення. <laughs> Поекспериментувавши, я дійшов висновку, що саме найкращий це буде 0,97. Але ми зараз ще підженемо. Тобто, ось, ми маємо на сторінці 26 рядочків. Мало. Мало рядочків. Зменшуємо значення 0,93 нехай буде. Окей. Все ще мало. Давайте 0,87. Тиснемо ОК. І все одно ще не те, що нам потрібно. А чому? Ну давайте далі. 0,87, давайте 0,81. Окей. І знову ж таки мимо. А чому мимо? Тому що ось тут ще потрібно тако оп. Ось ми маємо вже 31 рядочок. Ну, в принципі, цього достатньо. Якщо цей повзунок посунути ще правіше, ми будемо мати десь 32 рядочки, просто ми їх вже не бачимо. Ну, це можна порахувати або підігнати під своє значення. Отже, ми маємо ось такий текст. Правда, якщо тако зблизити і подивитися, Word починає, чим більше ми зробимо, точніше, чим менше тут робимо інтервал, наприклад, якщо поставити там 0,75, зараз побачите, що букви будуть зрізатися. От як тут буква Р, вона вже низ має зрізаний. І це помітно. Ось. Я ще зменшив інтервал. Ось, буква З. Вона є зрізана. Р, У, Р. Все позрізано. Отже, вернемо назад. Нехай буде той інтервал, котрий є. Тобто 0,81. Ну, можна чуть-чуть його збільшити, нехай буде 0,83. Це вже при вашому бажанні. Так. Отже, є наш текст. Це трошки лишнє. Ой.
Так, на цьому кроці редагування тексту ми закінчили. От, бачите, наші букви під один рядочок не йдуть. Одна більша, друга менша. Це можна в програмці High Logic Font Creator собі таке поробити. Одну вищу, другу нижчу, і це виходить як дійсно написаний від руки текст. Наступний крок. Нам потрібно це зберегти. Можливо, можна видруковувати прямо із Word, але, чесно, я не дуже цим хочу робити, бавитися. Отже, тиснемо «Сохранить как». Обираємо тип файла PDF. Збережемо собі на робочий стіл. Сохранить. Зараз нам відкриє PDF. Ось. Ми маємо повністю наш потрібний текст в PDF файлі. Одна сторіночка. Наступний крок. Тиснемо Ctrl-Print, ну, Ctrl-P, для того, щоб видрукувати. Настройки друку. Допустимо, вибираємо свій приклад, свій принтер. Але не так все просто. Бачите, виходять тут великі поля, це перше. І по-друге, у нас взагалі не та, що потрібна, розмір аркуша. І тип. Ми маємо друкувати брошурою, тобто з одної сторінки, потім з другої. Наступний крок. Йдемо в настройки нашого принтера. І... Ой, в мене підзависло. Ну, давай швиденько роздупляйся. Ну що ж таке? Це, мабуть, через те, що в мене принтер не підключений, воно і висне. Ну що ж за... Фіг з тобою. Зараз ще разок PDF перезапустимо. Так.
Отже, тиснемо знову Ctrl-P, тобто Print, обираємо наш принтер, зайдемо в свойства, сподіваюся, воно ось. І параметри бумаги, формат, тиснемо нестандартний. Обираємо нашу ширину, тобто ширину листочка. А як я вже казав, один листочок із зошита має, ну, половинка того листка, от ви розкриваєте зошит, у вас є права і ліва половинка. Отже, одна з тих половинок має 16,5, точніше 165 мм ширини і 203 мм висоти. Тиснемо. Можемо зберегти, нехай це буде зошит 1. Зошит 1. Тиснемо Сохранить і закрить. І тепер у вас у цьому спливаючому списку буде ваш зошит 1. У мене вже є один. Ага, у мене тут більше карточка. Правильно. Прошу вибачення за помилку. Адже оце, що зроблене тут, це тільки половинка, адже ми ж не будемо запихати в принтер тільки одну половинку карточки, а будемо вставляти цілу. Отже, нам потрібно встановити розміри 215 мм на 332 мм. Там сохраняємо, тиснемо ОК. Тепер нам потрібен поміняти формат. Тип має бути брошура. Ще раз йдемо у свойства принтера і переглядаємо ефекти. Параметри изменения размера змінюємо на печать документа на. Тут повинен бути вибрати зошит, тобто ви друкуєте на зошиті, і має бути поставлена галочка масштабировать до розміру листа. Тиснемо ОК. І, власне, ось така в нас виходить сторінка. Ну і тоді вже йде власне, друк. В залежності від того, як ви будете його друкувати, чи по одній сторінці окремо, чи давати на спуск всі сторінки, ви мені напишіть окремо в коментарі, чи робити відео, як правильно все це оформити. Якщо по одній сторінці, це дуже просто. Допустимо, спочатку вам потрібно видрукувати, от є чистий зошит, ви його відкриваєте, перша чиста сторінка у вас є справа. Отже, корішок повинен бути зліва. Ну, все навпаки. Тобто, чиста сторінка справа, а корішок має бути зліва. Отже, текст у вас буде з правої сторони. Тиснете печать, і вам видрукує іменно на правій стороні. На правій стороні цієї карточки. Ну, а далі вже йде зшивання і наступний роздрук цих сторінок. Каже, якщо ви захочете ще відео, я обов'язково знімлю його вже в режимі, як правильно карточки подавати, як їх перевертати, як скріплювати це все. Ну, але на даному етапі тут з настройками завершено. Тиснете печать, і воно вам роздруковує. Ну, начебто всі аспекти розробки я вам розповів, щоб ще щось таке міг опустити. Та начебто нічого. Ну, тоді, якщо потрібно, пишіть в коментарі, обов'язково знімлю наступне відео, якщо буде в цьому потреба, де вже покажу, як роздруковувати, як зшивати. Зараз я ще поставлю відео на паузу, пошукаю, де є в мене зразок цієї. Ну, десь в мене була фотографія конспекту, де збоку є мій шрифт, тобто написаний від руки, а з іншого боку написаний вже принтером. Одну секунду. Отже, я повернувся, я знайшов фотографію надрукованого тексту. Я вам її зараз покажу. Відкриваю. Ось. Отже, з правої сторони, ну, це зразу помітно, що написаний від руки мій шрифт. А це те, що я створював був у вордівському документі, тобто наш створений шрифт. Ви скажете, що він не подібний, я з вами погоджуся, тому що я цей шрифт робив буквально хвилин 15, якось дуже не заморочувався над тим, що в мене там якось букви по-особливому відрізнялися чи ще щось, і не вникав в якісь такі тонкості, наприклад, дужки стандартні, от, англійський текст взагалі не міняний, великі букви, на жаль, тут не побачимо. А, ні, побачимо, от ДКП, ви бачите, букви взагалі не змінені, тобто такі, як вони ось тут. Тут можна подивитися великі? На жаль, не можна. Ну, одним словом, багато букв є незмінених, я просто роздруковував так, щоб воно більш-менш виглядало на мій шрифт. І, до речі, от покажу вам, де воно починає з'їжджати. Ось, наприклад, тут більш-менш нормально написане, тут нормально, тут вже пішов з'їзд на лінію. Тут посередині лінії, ну так ніхто не пише, але така тенденція є. Боротися з цим поки що я відповіді на це не знайшов, адже тут потрібно інтервал зменшувати. Відповідно, якщо зменшується інтервал, починається підрізання букв. Наприклад, буква У, ось ця, вона буде низ мати зрізаний. Ну, що, власне, якось не дуже добре, хіба що потім брати і все це виправляти. Тому що на такому шрифті від руки написано, ось ми бачимо, що на одній лінії, допустимо, це уявна лінія, то ми маємо, що Р заходить вниз, з вище оцього низу букви Р, і він, відповідно, більш природний. Ну, але маємо то, що маємо. Ви, звичайно, можете краще побавитися із шрифтом, відредагувати його цікавіше, щоб він там букви стрибали вище, нижче, якось кривіше. Ну, а на даному етапі мій урок закінчено. Якщо у вас буде, ще раз повторюся, якщо у вас буде бажання побачити, як роздруковувати, як зшивати докупи карточки із зошита, то ви напишіть мені в коментарі під відео. А поки що дякую за перегляд. Сподіваюся, для вас це було пізнавально і цікаво. Ставте лайки, підписуйтеся на канал. Я по можливостях буду випускати якісь такі цікаві відео про покращення, полегшення життя <laughs> бідного голодного студента. Ну, а наразі всім па-па.